Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Настала тепла пора, і ви дуже часто гуляєте містом. Тому ми з вами сьогодні поговоримо про правила поведінки на вулиці і згадаємо правила дорожнього руху, як потрібно поводити себе на дорозі, як потрібно себе поводити у транспорті. І так, почнемо.
Згадаємо з вами, що означає кожен колір світлофора. Світлофор із зображенням людини, яка йде, призначено для пішоходів. Переходити дорогу можна тільки тоді, коли він світиться зеленим. Але перед тим потрібно подивитися праворуч і ліворуч, щоб переконатися, що не наближається автомобіль. І в жодному випадку не можна переходити дорогу, якщо зображення з чоловічком горить червоним кольором. Переходити дорогу можна тільки на пішохідному переході, якщо поруч з переходом немає світлофора. Ви повинні дотримуватися таких правил. Подивіться праворуч, а потім ліворуч, щоб побачити, чи не їде поруч автомобіль. Якщо поруч їде автомобіль, потрібно його пропустити і тільки тоді переходити дорогу. Не можна переходити дорогу на повороті. Не можна переходити дорогу між двома транспортними засобами, що стоять. Ви не завжди можете побачити зустрічний автомобіль. Тому перед тим, як переходити дорогу, ви повинні прислухатися, чи не наближається автомобіль. Ви повинні дотримуватись таких правил. Якщо ви чуєте звук автомобіля, ви повинні зупинитися і подивитися ліворуч, а потім праворуч. Ще, як розрізняти звуки? Гучний шум двигуна означає, що автомобіль поблизу, а тихий, що автомобіль далеко.
Ви, як діти, буваєте часто нетерплячі. Ви можете перебігати дорогу, щоб швидше дістатися до іншої сторони вулиці. Можна також вибігти на дорогу під час гри. Не можна переходити дорогу в непризначеному місці або ходити по ній. Не можна гратися близько біля дороги. Для цього є спеціальні майданчики. Ні в якому разі не можна вибігати на дорогу за м'ячем. Завжди переходячи дорогу, не відволікайтеся і тримайте старшого за руку міцно. Ходіть тільки по тротуарах, коли ви йдете по вулиці. Переходьте дорогу тільки на пішохідному переході. Неважливо, якою вулицею ви йдете, людною чи ні, ходіть тільки по тротуару, щоб залишатися в безпеці. Є такі діти, що висувають руки з вікна, коли їдуть у машині або якомусь транспорті. Старші діти можуть навіть висунути голову, щоб помахати зустрічним автомобілем або закричати щось. Деякі вважають, що це кумедне, але насправді це може бути дуже небезпечно. Може травмувати автомобіль, який їде на зустріч. Повороти – це сліпі плями для водіїв. Переходить дорогу на повороті, у водія не буде достатньо часу, щоб помітити вас та пригальмувати. Не можна переходити дорогу на повороті. Це небезпечно. Якщо ви вже настільки самостійні і дорослі, що катаєтеся самі на велосипеді, переконайтеся, що ви дотримуєтеся правил безпеки. Завжди ви повинні одягати шолом перед тим, як сісти на велосипед. Перевірте справність велосипеда. Особливу увагу зверніть на те, чи справні гальма. Якщо катаєтеся ввечері, перевірте, чи працює фара і чи встановлені світловідбивні деталі. Не можна кататися на велосипеді на багатолюдних вулицях без супроводу дорослого.
Безпека в автомобілі. Автокрісло або пристебнути паском безпеки. Залишатися в безпеці в транспорті треба дотримуватись таких правил. Не треба ходити салоном транспортного засобу, маршрутного таксі, автобуса. Якщо стоїте в автобусі або маршрутному таксі, ви повинні триматися за поручні до повної зупинки. Не потрібно висовувати руки або голову з вікна автомобіля або іншого транспорту, що рухається. Якщо ви збираєтеся гуляти ввечері, чорний одяг – це погана ідея. Ви маєте гуляти у одязі світлих кольорів або носити світловідбивні елементи. Носити яскравий одяг, так краще водіям буде вас помітити. Ще декілька правил. Не поспішайте, коли сідаєте в машину або виходите з неї. Це може бути небезпечно. Коли переходите вулицю, не відволікайтеся. Або коли йдете самі вулицею, будьте дуже уважні. Ви не повинні самі відкривати двері автомобіля, а тільки після того, якщо дорослий вам це дозволить. Ви не повинні грати або пустувати в салоні автобуса або на проїжджій частині.
На цьому все. Гадаю, що мої поради вам будуть на користь. Будьте уважними на дорозі, бережіть себе. Всім гарного дня, мирного неба!